Давай глянемо, дівчинко, що його лякає у тобі? Що ти там таке виробляєш, від чого у нього мурашки по шкірі? Отже, імператриця. І король жезлів. Ну, по імператриці, звісно, що його лякає, що ти та жінка, в якій є чотири стихії, тобто ти в нас і вогонь, і вода, і земля, і повітря, різний характер у тебе весь час. Ти така взагалі людина настрою, тому що ти зараз бурхлива, як вода, через 2 хвилини тебе як вітру і нема, ушла, пропала без вісті, розумієш? А ще через 10 хвилин ти його любиш, а ще через 2 години ти йому кажеш: "Пішов на три букви". Ось така ти. Цікава, для чоловіків ти дуже цікава. І ще його лякає, і це його, до речі, лякає, тому що він не може тебе розгадати. Він не розуміє, якою ти будеш завтра. А це для мужика є такою конкретною нестабільністю, тому що кожен мужик хоче, щоб все було по одному те ж самому сценарію. Ти його жінка, значить, ти його лялька, значить, він що робить? Роздвигає твої ноги, коли хоче, їсть, коли хоче, їсть то, що хоче. Коротше, все як сказав, так і має бути. А тут в тебе з тобою такі ігри не проканують. І король жезлів це підкреслює, тому що у тобі є ще й оця чоловіча риса характеру, коли так, як ти сказала, так має бути, а не так, як він хоче. Оце його лякає.